Готель, який не підходить категорично для зимового відпочинку, це Royal Albatros Moderna. Якісний готель з величезним аквапарком, 24 дитячі гірки, 8 дорослих, але він без підігріву. Хороша зелена територія, але готель знаходиться в вітряній бухті Набк. І починаючи з другої половини грудня, тут уже буде досить сильний і прохолодний вітер. А особливо проблема даного готелю – великий понтон, майже 700 метрів. І після купання вам прийдеться вертатись назад майже 1 кілометр, коли вас буде обдувати прохолодний вітер. Це може бути навіть небезпечно для здоров'я, особливо якщо ви з дітьми. По-друге, взагалі якість харчування у альбатросів досить знизилась в порівнянню з іншими роками. І якщо раніше альбатроси абсолютно спокійно конкурували із санрайзами, то на сьогоднішній день їх рівень нижчий. У них багато є додаткових ресторанів, які можна відвідувати, окрім головного, але якість харчування приблизно так на вище середньому рівні, асортимент майже однаковий, як і в головному ресторані. Єдине, що спасає, це якісні а-ля карт ресторани, які можна відвідувати на вечерю. От, якщо ви хочете готель, де буде хороший аквапарк і який підходить для зимового відпочинку і тої ж мережі Альбатрос, можна взяти Альбатрос Акваблу або Альбатрос Аквапарк. Вони коштують на 120 і 150 євро дорожче, але ви тут гарантовано будете на пляжі самої закритої бухти Шарм-ель-Майя, плюс більшість гірок даного готелю мають плюшки, тобто у дитини немає прямого контакту з водою, яка також прохолодна в аквапарках уже в зимній період може складати 20-21 градус. От. Єдине, що вони знаходяться не на першій лінії, але трансфер постійно курсує. Якщо хочете готель на першій лінії і з аквапарком, але знову ж таки це для першої половини грудня, то можна розглянути Viatel Sharm. Та сама вартість і якісніший рівень харчування, номери після реновації, нова територія, також є аквапарк, закрита бухта Sharks Bay. А також зараз з'явився по вартості Maritim Jolly Willy Resort і Casino, так на 100 євро дорожче. Тут аквапарк підігрівається, закрита бухта Наама Бей, ідеальний піщаний захід, дуже якісне харчування. Тут уже і 4 види фреші з'являються на сніданок, і червона риба, кожен день, кожен день морепродукти. Тому даний готель я би радив, якщо з дітьми, більше всього. Діліться враженнями, плюс у коментарях, а також в шапці профілю посилання.